Є три речі, на які сто відсотків знадобляться гроші: автомобіль, будинок або квартира, пенсія в старості. Якщо автомобіль і будинок ще можна купити в кредит, то пенсію в борг не візьмеш. Тому про неї треба подбати заздалегідь. Реальний приклад на цифрах. Дівчина починає відкладати з вісімнадцяти років дві тисячі гривень щомісяця на приватну пенсію. Строк накопичення тридцять п'ять років. Загальна сума внесків за весь період два мільйони тридцять дві тисячі, разом зі страховою компанією вийшло чотири мільйона триста дві тисячі гривень. Ваші кошти не просто зберігаються, а примножуються. А тепер магія. Після п'ятдесяти трьох років ви отримаєте собі довічну щомісячну виплату. Цікавить скільки? Можу показати на вашому прикладі. І це незалежно від стану здоров'я, кризи в країні чи пенсійного віку. Приватна пенсія – це не міф, це стратегія для тих, хто не хоче залежати від держави. Напишіть у Дірект «Пенсія», і я зроблю для вас персональний розрахунок.